Її не любив ніхто. А як її можна любити? Закутана в сіре пальто, закрита від цілого світу. Завжди невдоволена всім. Під ніс собі щось бурмотіла, в очах її блискавки грім, а серце, мов з каменю брила. Вставала о шостій зрання, ковтала сніданок холодний, і так непомітно щодня учора вливалось в сьогодні. Щоранку сідала в метро, з-під лоба похмуро гляділа, закутана в сіре пальто, в очах крижана недовіра. Її не любив колектив, вона не сміялась ніколи, і серця свого негатив, здавалось, лишала довкола. Понура і завжди сумна. О шостій метро і додому, а вдома, як завжди, одна. Лиш кіт і жахлива утома. Це сталось в звичайний із днів. З'явилась нова працівниця. Одразу влилась в колектив, весела, струнка, світлолиця. А після роботи усіх вона попросила лишитись. І з дому принесла пиріг, з колегами чаю попити. Знайомство, розмови та сміх – таке несподіване свято, це радість, але не для всіх. Самотня в порожній кімнаті. Того й не помітив ніхто, як зникла, побігла додому, закутана в сіре пальто, сховавши свій біль під утому. А серце дістало украй, без дозволу плаче у грудях, а сльози гарячі, мовчай. Як добре, що хоч не на людях. Вже скоро забудеться сном, а поки холодна вечеря, розділена разом з котом. І раптом постукали в двері. Здригнулась, і все, що болить, за звичну гримасу сховала. Відкрила. Спинилась на мить. Дівчина з роботи стояла. Що треба? Навіщо прийшла? Розгублено бігали очі. На святі я вас не знайшла, а номер ваш тільки робочий. Та добре урешті знайти адресу вдалося. Тримайте, ви ж любите з кремом торти. А ще є пиріг. Зачекайте, це ваші шматочки, беріть. Наступного разу я прошу, так швидко від нас не біжіть. Скажу вам, нелегко це ноша донести у сумці пиріг. Всміхнулася сонячним світлом, струмочок щокою потік. Невже я для когось помітна? Ви плачете? Я щось не те, напевно, бездумно сказала? Ні-ні, то не сльози, пусте. Та дівчина все не вгавала. Не треба, нам часом усім потрібно свій біль відпустити. Так часто роками мовчим, а можемо, можемо жити.
Не втримала жінка в сльозах, сказала: кому я потрібна? Якби ти пронесла мій шлях, а ти ще дитина наївна. Попереду в тебе життя, своє я уже змарнувала, ніхто й не помітить, як я. І так до кінця й не сказала. Картала за слабкість в думках, хотіла вже двері закрити, та погляд в дівочих очах на мить їй зміг зупинити. А де те минуле, скажіть? Давно вже позаду б лишилось. Життя – це сьогоднішня мить. Я стільки разів помилилась, і що? Це не шлях, не кінець. Спинитись не пізно ніколи, збагнути, як сильно Творець вас любить. А ви своїм болем закрились від нього, від всіх. Навіщо? Ви маєте диво і радість, і вдячність, і сміх. Насправді, ви дуже щаслива. І знайте, хай що б не було, якою б вас люди не знали, не ставте ніколи тавро, бо часу насправді так мало. Радійте, всміхайтесь, живіть, те диво, що Бог вам дарує, і з вдячністю прошу, прийміть. Ми самі майбутнє будуєм. Зневіра насправді це гріх, обличчя за маску ховати. Тримайте, будь ласка, пиріг, не треба від щастя тікати. В той вечір, за довгі роки, уперше вона відчувала смак торту і теплі думки. І довго собі обирала одежу. А зранку з горням солодкої теплої кави всміхалась з вікна малюкам, що бігли до школи з батьками. Спізнилась уперше, мабуть. Її не відразу впізнали, якась невідома могуть в зігрітому серці палала. В обідню перерву до всіх судочком маленьким підсіла. З учора лишився пиріг, шматочок від торту і крила. Амінь.